Угу. Так, хтось рахує?
Це називається економія міста. <laughs>
Да. День охорони довкілля вдався. Аплодисменти, лайки. І так, будь ласка, реакцію свою покажіть, я знімаю відео. Реакцію не бачу. О, дякую, дякую, дякую. О, всі, всі, всі. Давайте хлопцям, дівці, діти хлопцям аплодуємо, рахуємо і е, трошечки вже е, будемо відпочивати через одну хвилинку. Під- У нас перерва десять хвилиночок, і будемо чекати Інну Олександрівну. Дякую. Так.